Я зайшов у кафе Піна просто перечекати дощ. Мене промочило до нитки, черевики чвякали, і я замовив найдешевший чай, аби не вигнали. Вона підійшла тихо, якось неспішно, з блокнотом у руці і очима кольору густої кави. Сказала: "Не хвилюйтесь, ми не женемо за орденами. Сідайте, скільки треба". Я посміхнувся, а потім не зміг більше не прийти. Спочатку я брав чай, потім пиріг, потім вже пробував якесь ваше фірмове. Вона запам'ятала моє ім'я після третього візиту, а я її ще раніше. В неї була родимка біля вуха, трохи хриплий сміх і звичка поправляти фартух, коли ніяковіла. Я сидів за своїм улюбленим столиком біля батареї і писав щось у нотатник, а вона проходила повз і питала: "Знову свої вірші?" Хоча я ніколи їй не казав, що пишу. Одного дня я залишив записку під чашкою: "Цей чай був би гірший без тебе". Вона принесла наступного разу два і тихо сказала: "Спробуй зі мною, ще солодше буде".